Свято для тих, кому воно необхідне. Вихованців Яблунівського інтернату коломийські волонтери і благодійники запросили на концерт, подарували дарунки і пригостили смаколиками. Чи сподобалось це дійство головним гостям? Дивіться в сюжеті. Дітей-сиріт та вихованців Яблунівського інтернату привезли до Коломиї. Для них влаштували справжній концерт за участю багатьох артистів. Тут співали і танцювали різні колективи.
Наша модельна школа LS Models з радістю долучилася до цієї благодійної акції, тому що я знаю Олега і Ростика вже давно. Знаю, що вони хороші організатори. Як тільки вони розповіли цю ідею, то ми безпосередньо зразу захотіли прийняти участь. І у нас виступали маленькі наші дітки, маленька група від 3 років. І я бачу, що нашим діткам теж дуже сподобалося, і дітки з Яблунова теж їм, в принципі, були задоволені. І просто дуже приємно, що в Коломиї справді проводяться такі заходи благодійні для тих дітей, які справді цього потребують. Надіюся, ми сьогодні зробили їм свято.
Організатори концерту розповідають, дуже хотілося подарувати свято цим дітям, таким щирим і добрим, але обділеним теплом та батьківською любов'ю.
У будні дні ми забуваємо про їхнє існування. Сьогодні ми хотіли підняти їхній трішки духовний настрій, тому що, можливо, матеріально їх багато хто забезпечує, але сьогодні іменно ми запросили декілька людей, щоб виступили. Ми безмежно вдячні нашим спонсорам, які сьогодні допомогли в організації цього благодійного концерту. І в подальшому ми запросили тільки сьогодні одну школу-інтернат. В подальшому році, якщо вийде, ми завжди будемо проводити це сьогодні вперше, будемо проводити такі концерти.
Стараємося допомогти дітям і допомогти також в різних організаціях, кому зараз потрібна допомога. Зараз важко складається з тим, що 120 дітей ми привезли сьогодні і дуже раді, що нас підтримали дуже багато спонсорів. Також хочу подякувати Константинові Станко і Бодю Ткачукові, Андрій Козар, і дуже багато нам допомогли в організації. І всім подякувати спонсорам. І я думаю, що ці концерти не тільки можна проводити на Миколая.
Діти з задоволенням переглянули концерт та поділилися враженнями з нами і навіть поспівали не гірше, ніж артисти.
Дуже цікаво, коли інші діти, ми беремо для себе, для школи. І вивчаємо нові якісь танці, якісь вірші беремо, якісь рухи. І дуже нам цікаво. І завдяки цим спонсорам ми дуже раді і дякуємо з цієї школи, що вони нас взяли, і дуже дякую.
Ми хочемо подякувати, вони гарно виступали. Ми тут ніколи не були, але нам сподобалося тут. Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україно, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекай, зустрічає Веселкова доля.
Не часто запрошують на такі, скажімо, свята. Більше гостей приїжджає до нас в школу. Але сьогодні ми надзвичайно раді, і діти по їхнім очах можна побачити, що вони дуже задоволені. І ми, вчителі, ми дякуємо організаторам свята, дякуємо власникам закладу прекрасного за таке надану можливість побачити, просто тут побути, відчути атмосферу. Ну, звичайно, спонсорам, які залучилися до організаторам свята, бо знаючи, що Святий Миколай – це не просто Святий Миколай, це добра людина. То дякую всім добрим людям, які долучилися до сьогоднішнього свята.
Окрім концерту, діткам завдяки меценатам вдалося подарувати різноманітні дарунки та смаколики.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, як всіх нас методично поділив. Когось він упустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.